Яку погоду чекати у січні дві тисячі двадцять шостого року? Чи прогнозують синоптики сильні снігопади та шалені морози? І чи литимуть майже щодня крижані дощі у другому місяці зими? Або все ж таки січень дві тисячі двадцять шостого року подарує нам лагідну і не надто морозну погоду? Я максимально детально розібрався у всіх цих питаннях і зараз дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на січень дві тисячі двадцять шостого року. Забігаючи наперед, скажу, у січні не очікується сильних злив, майже не випадатиме сніг, а ще синоптики прогнозують немало сонячних і безхмарних днів. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду у січні дві тисячі двадцять шостого року, будь ласка, поставте, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь та даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди у січні дві тисячі двадцять шостого року. Отже, яким буде січень? Як на мене, другий місяць зими буде доволі теплим, адже кількість днів, коли температура повітря знижуватиметься до мінус чотирьох градусів, можна перелічити на пальцях однієї руки. А загалом середня денна температура повітря по країні коливатиметься від мінус чотирьох до плюс чотирьох градусів. Нічні показники термометрів зрідка опускатимуться до мінус одинадцяти градусів. Та така нічна холодрига можлива лише у останні дні січня. На весь січень припадає усього два дні, коли очікуються опади. У один з днів синоптики прогнозують мокрий сніг, пухкий сніжок. дванадцять днів січня небо буде затягнуто сірою непроглядною ковдрою. Дні, що лишились, небо буде хмарним з проясненнями. Перші два з половиною тижні січня денна температура повітря буде вищою за нуль градусів. А ось з дев'ятнадцятого числа дуже ймовірне похолодання. Вночі так само перші вісімнадцять днів ночі будуть не надто холодними, а з дев'ятнадцятого числа ночами все ж таки